У цьому відео ми поговоримо про те, як подолати сумніви у собі за допомогою мудрості стоїків. Древні філософи, такі як Марк Аврелій, Епіктет та Сенека, знали, як знайти внутрішню силу та впевненість. Дізнайтесь десять надійних порад, які допоможуть звільнитися від невпевненості та почати діяти. Чому сумніви є природними? Сумніви – це природна частина людської натури. Стоїки знали, що кожен з нас відчуває невпевненість, страх і сумніви щодо власних можливостей. Марк Аврелій писав: «Душа забирає форму тих думок, які вона має. Сумніви, як хмари на горизонті, можуть затьмарити наш шлях, але в їхній тіні приховується можливість зростання. Розуміння природи сумнівів – перший крок на шляху до впевненості». Залиш коментар під відео. Поділись своїми думками про подолання страхів. Вчення Марка Аврелія про страх. Марк Аврелій, римський імператор та філософ, наголошував: «Те, що стоїть перед нами, це не так важливо, як те, що знаходиться всередині нас. Страхи і сумніви завжди присутні, але саме від нашого внутрішнього стану залежить, чи стануть вони нашими ворогами». Аврелій закликав до усвідомленого споглядання. Замість того, щоб боротися зі своїми страхами, прийміть їх як частину свого досвіду. Це перетворює страх на стимул до дії. Поради від Епіктета – звільнення від тривог. Епіктет вчив, що ми не повинні турбуватися про те, що не в наших силах змінити. Він наголошував, не речі турбують людей, а їхні уявлення про речі. Кожного разу, коли виникає сумнів, варто запитати себе, чи залежить це від мене. Відкидаючи те, що не піддається нашому контролю, ми звільняємо простір для спокою та впевненості, як Сенека вчив жити сміливо. Сенека був переконаний, що відвага полягає у прийнятті життя з усіма його випробуваннями. Життя – це не те, чого варто боятися, варто боятися того, щоб не жити сміливо, говорив він. Стоїки вірили, що кожна дія, яку ми виконуємо, має бути продуманою та спрямованою на досягнення внутрішньої гармонії. Відкидайте страх перед помилками, адже вони – шлях до мудрості. Напиши коментар під відео, що найбільше надихає тебе в стоїцизмі. Практичні поради Зенона з Кітії. Зенон з Кітії, засновник стоїцизму, рекомендував практикувати відстороненість від власних страхів та тривог. Він пропонував дивитися на свої переживання збоку, як на сцену в театрі. Думки приходять і йдуть, як актори на сцені. Але ти глядач, який вибирає, чому аплодувати, навчав Зенон. Практика самоспоглядання допомагає побачити, що наші страхи часто перебільшені та не відповідають дійсності.
Шлях до впевненості через стоїцизм. Стоїцизм – це мистецтво жити згідно зі своїми цінностями, не зважаючи на зовнішні обставини. Практикуючи стоїчну філософію, ми поступово стаємо впевненими у собі та своїх можливостях. Внутрішній спокій та гармонія дозволяють нам приймати рішення без вагань, бути сильними перед обличчям життєвих викликів. Постав лайк, якщо хочеш дізнатися більше про стоїцизм, медитація як інструмент боротьби із сумнівами. Стоїки часто практикували медитацію для зміцнення внутрішньої рівноваги. Це дозволяло їм спостерігати за своїми думками без оцінки та вибирати лише ті, що служать їхньому розвитку. У кожній думці є сила змінити нас, написав Марк Аврелій. Тому вміння зосередитися на позитивних думках – ключ до подолання сумнівів. Підписуйся на канал, щоб отримувати більше цінних порад. Відкинь сумніви, будь собою. Впевненість починається з прийняття себе таким, яким ти є. Сумніви – це лише шум у голові, який заважає почути власне «я». Стоїки навчали, що наші дії і думки – це відображення нашої сутності. Кожен з нас має унікальні здібності та потенціал. Відкинь сумніви і живи відповідно до своїх цінностей та прагнень.